Хто кому олігарх? Усі без виключення кандидати у президенти відхрещуються від зв'язків з олігархами. Усі як один кажуть, що вони є незаангажованими та вільними у своїх вчинках. Та чи так це насправді? Звичайно, можна було б взяти і просто повірити їм на слово. Політикам? На слово? Ви серйозно? Натомість існують непрямі докази, які можуть свідчити про зв'язок чи навіть залежність кандидатів від олігархів.
Я хамлю? Да это ты не был в Приватбанке, вот там хамят.
Наприклад, Володимира Зеленського часто пов'язують з олігархом Ігорем Коломойським. Сам Зеленський цей зв'язок заперечує, каже, що знає Коломойського дуже добре, але жодних домовленостей між ними не існує.
Зуб даю.
Однак телеканал один плюс один, котрий належить Коломойському, є головною медійною платформою для Зеленського.
Володимир Зеленський, Володимир Зеленський, концерт Зеленського, Володимира Зеленського.
Зокрема, саме в ефірі один плюс один в ніч проти Нового року Зеленський звернувся до українців.
Добрый вечер, друзья.
Тоді він уперше заявив про свої наміри йти в президенти. Через промову Зеленського навіть посунули привітання Петра Порошенка. Так невдобно получилось. Крім того, журналісти зафіксували, що охоронці, які супроводжують Зеленського, пересуваються на мікроавтобусі, який належить групі «Приват» Ігоря Коломойського. З Коломойським пов'язують ще одного кандидата – Юлію Тимошенко. Публічно Тимошенко обіцяє боротися з олігархами. На ділі, наприклад, нещодавно в інтернеті поширили телефонну розмову, де жінка з голосом, схожим на голос Тимошенко, вітає чоловіка з голосом, схожим на голос Коломойського.
Но мы пока наших целей не добьемся, мы же не успокоимся.
Нет, ну это однозначно.
Ані Тимошенко, ані Коломойський не підтвердили і не спростували достовірність цієї розмови. Однак Ігор Валерійович не єдиний олігарх, з яким пов'язують Юлію Тимошенко. Один розум добре, а два краще. Це було українське прислів'я. Наприклад, журналісти програми «Схеми» двічі фіксували таємні зустрічі Юлії Тимошенко з олігархом Віктором Пінчуком вночі.
Пропало все.
Але будь-які політичні домовленості з Пінчуком Тимошенко заперечує. Взагалі в ефірі телеканалу ай сі ті ві, який належить Віктору Пінчуку, з'являються практично всі кандидати в президенти, включно з Порошенком. А от Юрій Бойко і Володимир Зеленський на ай сі ті ві не ходять. А може, їх не кличуть? Тим часом Петро Порошенко не ходить на один плюс один. Замість себе Герасимова відправляє.
Артуру Герасимову відмовили в участі в ефірі програмі «Право на владу».
Цікаво, що у дві тисячі п'ятнадцятому році опальний український олігарх Дмитро Фірташ заявив, буцімто на минулих виборах президента він фінансово підтримував Петра Порошенка. Начебто напередодні виборів вони провели таємну зустріч у Відні, під час якої дійшли домовленостей. Пізніше факт зустрічі Порошенко підтвердив, а от факт домовленості – ні. Наразі кандидата у президенти Петра Порошенка найчастіше пов'язують з олігархом Петром Порошенком. Він має власний телеканал «П'ятий». Крім того, з Порошенком пов'язують телеканал Прямий. До речі, були часи, коли на Прямому частіше за Петра Порошенка з'являвся лише Юрій Бойко. Що б це означало?
Юрій Бойко, Юрія Бойко,
Юрій Бойко.
Юрій Бойко.
Юрія Бойко.
Нині Юрій Бойко щонедень з'являється в ефірах телеканалів сто дванадцять та NewsOne, які пов'язують із Віктором Медведчуком. У листопаді торік Бойко уклав угоду про співпрацю з партією «За життя», де головує Медведчук. Крім того, Бойко частий гість телеканалу «Інтер», співвласником якого є олігарх Дмитро Фірташ. Фірташа та Бойко пов'язують давні і дружні стосунки, що не є секретом. Більше того, вони приходяться один одному кумами. Сам Бойко стверджує, що Фірташ є жертвою політичних репресій чинної української влади. Олег Ляшко – кандидат, котрий чи не найголосніше обіцяє боротися з олігархами, тоді як самого Ляшка пов'язують з олігархом Рінатом Ахметовим. Ляшко все заперечує, гучно заперечує.
Олег Ляшко.
Олег Ляшко.
Олег Ляшко.
Вітаю, Олеже Валерійовичу.
Проте на телеканалі «Україна», котрий належить Ахметову, володар селянських вил з'являється так само часто, як і Порошенко на Прямому.